На Черкащині в цьому місяці зареєстровано третій випадок захворювання на ботулізм. Це на, на лікарняне ліжко потрапила тридцятичотирирічна жінка, яка є мешканкою міста Черкаси. Вона вживала двадцять третього червня ввечері, споживала в'ялену рибу, річкову рибу тарань, якою її пригостили друзі. І симптоми отруєння в неї вже з'явилися за кілька годин по тому. У неї з'явилася нудота, багаторазова блювота, діарея, порушення зору з'явилися, утруднене дихання, тобто задишка, загальна слабкість. І у зв'язку з цим вона викликала швидку медичну допомогу, яка доправила її до Черкаської міської інфекційної лікарні. На прийомі їй було встановлено попередній діагноз ботулізм, враховуючи анамнез, тобто споживання в'яленої річкової риби, яка була виготовлена в домашніх умовах, і враховуючи симптоматику, їй було встановлено попередній діагноз ботулізм. У зв'язку з цим введено протиботулінічний гептавалентний антитоксин. Жінка знаходиться в стані середньої важкості, вона перебуває у відділенні реанімації. Наразі стан її стабільний. Хочу зазначити, що щороку на Черкащині ми реєструємо випадки цього харчового отруєння. Воно є небезпечним, тому що ботулотоксин вражає нервову систему. І наслідки можуть бути для людини дуже серйозними, якщо не надана своєчасна медична допомога, а саме специфічна, тобто введення протиботулінічного антитоксину. Тому кожного року ми закликаємо черкащан, мешканців області, відмовитися від вживання копченої, в'яленої, сушеної річкової риби, виготовленої в домашніх умовах, а тим паче не купувати її на стихійних ринках, з рук. Ви не знаєте, в яких умовах готувалась ця риба, цей харчовий продукт. Також не варто вживати м'ясні, рибні, домашні консерви, тому що клостридіум ботулінум, цей збудник ботулізму, міг потрапити з часточками ґрунту в ці консерви, і при консервуванні були створені анаеробні умови, тобто відсутність доступу кисню, які провокують виділення ботулотоксину, який накопичується саме в цьому консервованому продукті. Тому варто відмовитися від таких вживання таких продуктів. Якщо ви помітили в себе аналогічні симптоми, ті, які я перерахувала, не варто займатися самолікуванням. Якнайшвидше зверніться за кваліфікованою медичною допомогою. І таким чином я закликаю всіх берегти себе, своє здоров'я і здоров'я своїх близьких.